Коли світ опинився на межі хаосу, прийшли вони, захисники, що були призвані покінчити з війною та повернути людям свободу. Ціле покоління вони боронили мир, але тепер постала нова загроза. І їм не обійтись без твоєї допомоги у новому онлайновому шутері від Blizzard Overwatch.
Overwatch – це елітний міжнародний загін, що врятував людство від війни і давно почиває на лаврах. Тільки зло ніколи не відпочиває. І щоб впоратись із новою загрозою, усі бійці мають знову зібратись разом.
Ти станеш одним із понад двадцяти персонажів, які будуть поділені на чотири класи. Штурм для стрімких атак, захист для оборони контрольних точок, танк – потужний клас бійців для витривалих боїв. І нарешті підтримка для лікування та посилення атак союзників. Але при цьому навіть герої з одного класу будуть відрізнятися один від одного. І не лише візуально.
Кожен герой матиме свої унікальні фішки та зброю. Наприклад, Трайсер зможе телепортуватись, Рейнхард розмазуватиме ворогів по арені реактивним молотом, а робот Бастіон трансформуватиметься в автоматичну турель. Та найголовніше, у всіх вояк буде по одному крутому суперудару, як от у жнеця, що кружлятиме у смертоносному танці, розстрілюючи усе живе із дробаганів.
Об'єднавшись в команди шість на шість, ти будеш супроводжувати вантажі на вулицях Лондону чи утримувати контрольні точки поряд із єгипетськими пірамідами. Та в будь-якому разі на тебе чекають запеклі та стрімкі битви, повні адреналіну та несподіванок.
Найкрутіша фішка Overwatch – це те, що ви зможете прямо під час бою міняти свого героя на іншого. Це дасть вам можливість підлаштуватись під команду супротивників, підібрати найефективніших вояк, що приведуть вашу команду до перемоги.
Саме через таку особливість геймплею студія Blizzard вирішила не випускати Overwatch у free-to-play, адже в такому разі тобі були б доступні не усі персонажі. Тож ти зможеш отримати все й одразу вже навесні цього року, коли шутер Overwatch вийде на приставках нового покоління та на П К. А зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі: чого варто і не варто чекати від ігрового дві тисячі шістнадцятого року.
Больше всего в шестнадцатом году меня пугает Dishonored два.
Дізнайся про найочікуваніші ігри, гаджети та фільми дві тисячі шістнадцятого у фокусі. Як розгадати таємницю, над якою півстоліття б'ються слідчі та вчені?
Наша гра заснована на загадкових, але реальних подіях, які відбулися у далекому п'ятдесят дев'ятому.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями пригодницького хорору «Холат». Відмінені ігри, за якими ти сумуватимеш у трійці ігронавта.